Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною книжечку почитати. Книжечка наша називається Татків День. Тож починаємо читати. Цими днями у нашому місті відкрилася пекарня. І тепер і самісінького ранку аж до вечора на вулиці курортній смачно пахне випічкою. І черга до пекарні завжди більша ніж до кав'ярні на розі, бо ж пиріжки тут десяти видів. Є кістечка у кошиках і навіть хлібці зі спеціями, які на морі з помідорами їдять. До того ж можна принести зранку свою начинку, а ввечері зайти за пакуночком з доби, що так приємно гріє долоні. Перед школою Іванко та Варя забігли до пекарні. Вусаті брати близнюки тільки почали розкочувати тісто. Ми хочемо подарувати нашій матусі найсмачніші пиріжки. Почав Іванко як старший. Зробимо, погладив вуса пекар, який тобі найбільше до смаку. А тато каже. Трутилася Варя, ставши навшпиньки, дарувати треба не те, що ти любиш, а те, що любить інші, бо часом це не одне і те саме. Правильно каже, погодився другий пекар вусань. Іванко покрутив пальцем біля скроні і ображено схрестив руки на грудях. Аби дізнатися, що мама любить, доведеться не спитати, але який же це сюрприз, обурився він. А ви не питайте, ви придивіться, приясно сказав перший пекар вусаль. Це як? хором спитали Іванко і Варя. Ну, приміром, вона частіше їсть холодну, їжу чи гарячу. Зрозуміло, зрадів Іванко. Нічого не зрозуміло, набурмосилася Варя. Ходімо, нетерпляче махнув рукою Іванко, ще вона. То який у нас сьогодні буде сюрприз? Замість привітання вигукнули пекарі, коли діти забігли до них іншим ранком. Незрозуміло, стянув плечима Іванко. Незрозуміло. стянула плечима Варя. А як же так? спитав перший пекар вусаль. Розумієте, якось ми чай у морозилку сховали. Став пояснювати Іванко. Так вона лише від пара ковточок і більше не торкнулася. А коли лимонад її тишком нишком підігріли, докинула Варя, та вона навіть його не скуштувала, одразу у морозилку поставила. Придумав, вигукнув другий пекар Вусан. Ви тоді придивіться, вона більше солодкого їсть чи солоного, і щоб нічого більше не гріли і не охолоджували, додав перший пекар. Гаразд, радісно пообіцяли Іванко та Варя. Нічого вона не любить, засмучено сказав Іванко наступного ранку. Тобто як? здивувався пекар вусаль, помішуючи дерев'яною лопаткою яблучний джим. Розумієте, взялася пояснювати Варя. Коли мама пішла до кімнати, ми їй у маночну кашу ложку солі сипонули, а вона спробувала і як закричить фу-фу фу, ну й гидота. Варя аж закрила очі долоньками. Тож ми одразу зрозуміли, що солоне вона не дуже любить. Правда, про всяк випадок вирішили перевірити, чи любить вона солодке і... І мамину тарілку з пловом, який вона на вечерю приготувала, непомітно кілька ложок цукру насипали, продовжив розповідь Іванко. А вона як закричить фу-фу фу. додала Варя. Іванко сумно похитав головою. Не любить вона ні солодкого, ні солоного, ні солодкого, ні солоного, підтвердила Варя. Не вийде в нас сюрприз. Так ми і не знаємо, що вона більше любить, підсумував Іванко. Є одна ідея, мовив перший пекар Восань, Сьогодні нічого не грієте і не ставте в морозилку. Почав заганати пальці другий пекар Восань. Не соліть і не додавайте цукру, зрозуміло? Зрозуміло, закивали Іванко і Варя і задоволені побігли до школи. Перший пекар Вусан тільки-тільки витяг із величезної духовки деко із гарячими пиріжками, а другий саме відсунув у бік пишні вершки, щоб ті загусли, коли до пекарні мов вітер увірвалися Іванко і Варя. Ми знаємо, що вона любить, ми знаємо, що вона любить, кричали вони на перебій. Я перша дізналася, заверещала Варя. Ні, я, пригрозив пальцем Іванко. Ну як же вам вдалося це вивідати? Що четверга у нас завжди так і в день!» – заторохтіла Варя, ти значить, що мама відпочиває, а тато цілий день бореться по господарству і куховарить. А коли починає готувати, то Наста допомогу кличе. Далі я, урвав її Іванко. Це ж моя ідея, правда? Закивала Варя, це його ідея. Так ось, продовжив Іванко, втрачати все одно нічого. І я вирішив пан чи пропав і за обідом підсипав у мамину тарілку борщу, який ми зварили, три ложки солі і три ложки цукру. Не стрималася Варя. І вона як закричить фу-фу фу. фу, фу! Мовив перший пекар вусан. Іван по Іван розсміялися. Хі -хі, навпаки, вона з'їла все до останньої ложки і нам із татом за смачний обід подякувала та пообіцяла морозиво. Вусаті близнюки перезирнулися. Вам дуже пощастило, сказав перший пекар. Бо наша мама любить солодко солоне. Другий пекар посміхнувся, бо найбільше вона любить свою. Родину Малята. Дякую вам за те, що послухали разом зі мною цю книжечку. Гарного дня та чудового вам настрою. І до нових зустрічей!